Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, російських найманців, росіян, що наступають на Покровськ. На Покровськ. Хоче а, мирні переговори. Тиск іде, дуже сильні обстріли. В рашистів оточення, мало грошей, вони хочуть мир, але цей мир буде якби обман, мир немож-, неможливо. Тут дуже сильні руйнації, дуже сильні. Тут Покровський напрямок, людей, ну, мені більше йде, що люди, ну, є, які а, мають, ну, це цікаво. Ну, і є люди, яким байдуже, тобто байдуже, вони вже все одно абсолютно, е, хто, чи рашисти, чи буде Україна. Ну, коротше, всіх буде убито. Росіяни планують дуже сильні обстріли на Покровському напрямку цивільних саме людей. Ну, це тиск, шантаж. Ні, вони хочуть оцей переговори, переговори, зупинення вогню. Але це обман. Це дуже сильний обман. Вони вогонь не припинять, вони будуть ще більше активно обстріли вести. Дуже агресивні, дуже агресивні карти. Ну і показує, що рашисти в відчаї. У них може опинитися в оточенні вся армія. Мало ресурсу не вистачає. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всю російську армію. Більше не можуть рашисти наступати на Покровськ. Одвожу, одвертаю на віки вічні рашистів від Покровська, тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. Це дуже сильний обман, маніпуляція. Їм треба якийсь е, Вийти на якийсь шлях, дорогу. Оце заради цього вони роблять всі ці перемовини, переговори. Ну, дуже сильна агресія щодо цивільних людей. І навіть вони, тут вийшла карта, ведуть е, погрози, але вони обманюють Європу, що можуть страждати е, Європ... населення Європи. Заперечую весь негатив, убираю. Ну і тиснуть на те, щоб наші військові не отримали зброї. Прошу вищі сили, допоможіть знищити Росію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу. Отсікаю, одвертаю від Росії повністю всі країни. Жодної підтримки, жодної торгівлі, жодної а, збройної допомоги. Ізоляція повна. Більше Росії немає чим і ким воювати. Прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили. Все буде гаразд. Все буде дуже гарно. Угу. У нас дуже класна зброя. Ну, по цих картах. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців. На Покровському напрямку одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони-ждуни, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, хай їм в голову летить. Особливо тим, хто дає накази, хто їх виконує. Більше росіяни воювати не можуть. Буде так. Все назад вертаю. Буде так. Добре, давайте подивимося. Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Лиман. На Зарічне, на Лиман. Лиманський напрямок. Угу.
У них тут теж вони в, також така є дорога, я так розумію, дуже їм важлива ця дорога. Це а, сильні загострення може бути, дуже сильні обстріли, заборонено використовувати, ну, вони думають, щоб використати якусь зброю, яка, по, ну, я думаю, по цивільним людям, може хімічна, а може це якісь, от, що заміновано буде територію багато міно, мін, коли використовують, і це тиск. Ще руйнація інфраструктури на Лиманському напрямку. Ну і паралельно ці розмови про зупинення вогню, про мир, про те, щоб зупинити, зупинити ж наших військових, але це обман, це тільки на гірше і ще більше агресії вони планують, ніяких. От ви подивіться, як вони мир, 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 а в цей час вони хочуть убити, повбивати обстрілами, ну саме обстрілами, до речі, людей. Заперечую, весь негатив убираю. Одвожу повністю весь негатив, убираю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони ждуни. Всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, хай їм в голову летить. Їх нищить, більше воювати росіяни не зможуть, і хай знищено буде все їхня верхівка правління. Все буде гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте Лиман, Лиманський напрямок наших військових, цивільних людей. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної перешкоди, щоб знищити російську армію, верхівку правління Росії, щоб більше вони не могли воювати. Буде так і так і є. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Захистіть всі наші інфраструктуру, всі наші будинки, містечка на Лиманському напрямку. Захищайте, оберігайте Зарічне, захищайте наших військових.
Всю нашу логістику, всі шляхи і дороги захищено. Буде так і так і є. От. І я хочу подивитись захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає. Угу. Верніше, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось отримати поранення, чи є загроза для життя? Життя. Зараз росіяни можуть почати інформаційну війну. І будуть погрози або ядерна зброя, можливо, погрози, щоб наша атомна енергетика. Це Запорізька атомна станція, я так розумію. Ну, тут більше погрози. Це все не буде втілено. От, і більше погрози. От, а тоді ще буде обстріл. Дуже такий обстріл не, не, немає, такого ще не було. От, дуже-дуже підготовлені були. Верніше, є шпигуни, може, диверсійні групи, які підготували цей обстріл на майбутнє. От вони так заплановано. Так, що заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани росіян. Інформаційна війна. Вони підготовлюють, дивіться, дуже сильно можуть ще збирати інформацію. Дитячі лікарні, може, якісь там, де наші, там, де наші мають, там, де наші люди отримають гуманітарну допомогу, прихисток.
От. Заперечую, повністю руйную всі плани росіян. Більше не можуть рашисти продовжувати обстріли. Повністю знищуються всі склади з боєприпасами, снарядами, ракетами, склади з дронами, бомбами. І всі заводи російські знищено. Більше немає чим росіянам воювати. Немає ким і чим. Буде так. Прошу, допоможіть знищити всю авіацію Росії, всіх льотчиків, літаки. Більше немає росіянам чим а, літати. Буде так. Більше не можуть рашисти продовжувати війну. Тікають, відступають. Самі себе хай йдуть, убивають і знищать, щоб їх більше не було на цьому світі. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все буде гаразд. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, їм в голови летить, тому, хто видає накази Путіну, всі, хто стоїть за Путіним, всім, хто союзники Путіна, хто видав ракети Путіну, хай отримують свої прильоти. Буде так і так і. Не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так. Так і є. Де буде захист, закрите небо над Україною і в Україну легкими радісними шляхами з усього світу. І сама Україна робить зброю, прямує зброя для захисту українців і для е, деокупації, звільнення нашої території від росіян. Буде так і так і. Так що все буде гаразд. Ну, є попередження, ви, будь ласка, бережіть себе. От, все буде добре. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!